Ф К Київ, Олександр Ус, Ф К Профі, голкіпер і капітан Андрій Ракітін, номер шостий, десятий номер Данило Кунцевич, двадцять четвертий Назар Петросян. Перший гол забито у цьому поєдинку. Ф К Київ відкриває рахунок уже на другій хвилині. один нуль. Сідляренко, Булінг, Петросян, Роман. На Сідляренка. Сідляренко залишає м'яча своїй команді. Профі забиває. Знайшли, знайшли. Сідляренко, автор забитого гола. Б'є з лівої. Влучає м'яч в обличчя Лізунову. Ракітін вийшов. Ракітін обрізка і два один. На користь Ф К Київ. Назар Ратушний. Дев'ята хвилина. Підопічні Олександра Уса. Доманський підхоплює у центральній зоні. Доманський! Доманський! І Профі вдруге вже відновлює паритет. одинадцята хвилина. Антон Доманський встановлює.
Андрущенко. Сліпченко на третю розіграш. Ковальов. Антон Доманський. Ще жовта картка Роману Андрущенку із Ф К Києві. По сигналу Антон Доманський. Ратушний. Ратушний. Ковальов. Простріл і удар від Коршунова. Добивання від Андрущенка. Євген Сідларенко та Антон Доманський. Доманський. Доманський порожньо не забиває. Шкрет. Шкрет і гол заб'є. Десятка профі. Старт другого тайму, друга хвилина по перерві. Профі. Профі починає. Вже встиг наслідувати голкіперу суперників Ракитіну. Кашин по перерві. А момент біля його воріт. І цього разу нова атака. Заратушний. У нього зараз відібрав Безпальчук. Боротьба в центральній зоні. Закінчилася фол. Жовта картка гравцеві профі за фол проти п'ятого номера Ф К Київ. Грищенко розігрує. Назар Петросян перехоплює. Назар віддає передачу на Ваховича. Гол забито. Забито четвертий гол колективом профі. Грищенко. І пас на Ковальова. М'яч у грі. Ковальов зустрічає Вахович. Ракитін далеко вперед кидає. Підставляє голову Доманський. М'яч у грі. п'ять два. Антон Доманський робить дубль. Ніхуя не розумію, блядь. Що вони розіграли? Сліпченко. Ратушний. Андрущенко і... Пасу.
Відповідь віддавав на Ратушного. Тут гол. Контратака профі. І рахунок шість два. Роман Петросян забиває. Роман Петросян. Також допоміг він відібрати м'яча Доманському у Назара Ратушного, четвірки Ф К Київ. І згодом вже було організовано ту результативну контратаку. Ще один гол проводить профі. вісімнадцята хвилина. Рахунок сім два.
Не почули.